Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, хто прокололи його були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо книгу Об'явлення, перший розділ, сьомий вірш. Там є якраз історія або подія, або пророцтво про найвеличнішу подію в цьому світі, в історії землі, в історії людства. Це другий прихід Христа. І варто зазначити, що сьогодні ця подія будоражить кожного, і кожен зацікавлений або цікавиться цим явищем. Але ми знаємо, що все в цьому світі підроблюється, все змінюється, все маскується. І зрозуміло, що дьявол не зацікавлений в тому, щоб ми були готові до приходу Христа, щоб ми знали, який буде прихід Христа. Про це і сам Ісус попередив нас, що дьявол буде намагатися звабити нас, якщо можливо, навіть вибраних. Тому сьогодні, використовуючи новітні технології, дуже легко підробити самий прихід Христа, на небі зобразити явище величне, це не є проблема. Але Слово Боже говорить слідуще. В Дії апостолів один одинадцять сказано: «Та Ісус вознісся на небо від вас, так прийде, як бачили ви, як Він ішов на небо». Це важливо зазначити, тому що сьогодні вже багато людей, які є в цьому світі, вони намагаються сказати, що є Христос на цій землі. Навіть мені особисто прийшлося спілкуватися з Лжехристом, який в дев'яносто третьому році говорив про те, що ну, якби Христос вже на землі і Він проповідує. І сьогодні багато людей, які стукають двері, ви відкриваєте, вони починають говорити, він каже, Христос вже царство, Він вже прийшов там в якомусь чотирнадцятому році. Але хочу зазначити, що дії апостолів, апостол, верніше, Лука, учень Христа, він сказав, що так само, як він пішов, так і він прийде. Учні його бачили е, реально, але я хочу зазначити, що да, буде проблема, можливо, можливо буде проблема, коли дьявол захоче відобразити десь фальшивий прихід. І так, давайте зазначимо три основних моменти, на які варто звернути увагу при приході Христа. В першу чергу це е, в книзі Об'явлення сказано: ото він йде з хмарами, побачить його кожне оком. Тобто прихід Христа буде видимий. Ми його будемо бачити, і ми зуміємо, що це саме прихід Христа. І так, перше, видимий. Він йде над хмарами. Матвія двадцять чотири, двадцять два є такі слова. двадцять два, двадцять шість і двадцять вісім. Тоді сказ...
Тоді, як хто скаже до вас, ото Христос тут чи отам, не йміть віри, а коли скажуть вам, що Він у пустині, не виходьте, ось Він у криївках, не вірте, бо як блискавка та збігає зі сходу і з'являється аж до заходу, так буде прихід Сина Людського, бо де труп, там зберуться орли. Мається на увазі, що ми можемо, скажімо так, трупа не бачити, але величну кількість орлів, які позліталися на це, це все, ми можемо побачити. Тому сам прихід Христа, він буде величним по самому тому, що він буде при, що він прийде, а друге по тому, що навколо цього явища збереться дуже багато людей, і саме ті, які, можливо, запевняли про лжеприхід, вони якраз будуть збиратися перед явним приходом. І так, видимість Христа. Далі сказано, ось йде із хмарами. Хмари, звичайно, можуть опускатися в вигляді туману, але в цілому вони знаходяться там в небесах. Тому сам Христос, по всій ймовірності, судячи із того, що ми знаємо з Святого Письма, не ступить на землю. Він не буде тут ходити, проповідувати. Апостол Павло сказав, що перший раз він явився для того, щоб спасти, а другий раз з'явиться не для того, щоб спасати. Він прийде, щоб судити. Тому він не ступить на цю землю при другому приході, йому в цьому не буде потреби. Це другий момент. І третій момент, Солунянам, четвертий розділ сказано, ми не випередимо покійним. Тобто живі не випередять покійних. Перше воскреснуть умерлі в Христі. Тобто сам факт або явище воскресіння мертвих, масштабне воскресіння мертвих, всіх праведних і неправедних, тобто масове воскресіння, це буде також признаком того, що саме Христос прийшов на цю землю. Це є перша ознака, видимість, яка в себе включає те, що Христос прийде і його побачать. Друге, про те, що Він не ступить на землю. І третє, що буде воскресіння померлих. І друге важливе значення – зрозумілий. Прихід буде зрозумілий. Його зрозуміють, що це прихід Христа, тому що сказано, заплачуть всі племена земні. Якщо попередній там прихід, лжеприхід буде, хтось буде радіти, хтось буде, тому що він буде тут ходити, можливо, навчати, то справжній прихід Христа, він викличе емоції, які будуть пов'язані зі слізьми. Одні будуть плакати від розпачі, а другі від радості, що ось на кінець-то прийшов той, на кого чекали. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і не забариться. Амінь.